СлаваІсусуХристу! Сьогодні отримав таке запитання від підписника. Отче Йосафате, я вірю в Бога, але в сповідь не вірю, бо священник не Бог. Це дуже щире запитання, і я дякую за нього, бо воно народжується не з насмішки, а з пошуку правди. Відповідаю спокійно і чесно, як священник. Ти правий в одному, священник не Бог, він такий самий грішний чоловік, як і всі інші, і церква цього ніколи не приховувала. Але сповідь – це не віра в священника, сповідь – це віра в Христа. Коли ти приходиш на сповідь, ти не сповідаєшся людині. Ти стаєш перед Богом, а священник стоїть поруч, як свідок і служитель таїнства. Послухай, що каже сам Ісус. Кому відпустите гріхи, тим відпустяться, на кому залишите, залишаться. Ці слова Христос сказав не ангелам, Він сказав їх людям, апостолам, слабким, грішним, але покликаним. Бог знає, що людині важко каятися наодинці, тому Він дав нам видимий знак прощення, слова, які можна почути, розрішення, яке можна прийняти. Бо людині важливо не лише сказати «Боже, прости», а й почути у відповідь «Прощаються тобі гріхи». Так, Бог бачить серце, але сповідь лікує не лише душу, вона лікує совість. Бо поки гріх не названий, він має над нами владу. Коли ж він вийшов на світло, він втрачає силу. І ще одне, дуже важливе. Якщо ти віриш у Бога, але не довіряєш таїнству, яке він сам установив, постав собі питання не про священника, а про Христа. Чи довіряє йому настільки, щоб прийняти його спосіб прощення, а не лише мій зручний? Підсумую просто. Ти не мусиш вірити в священника. Ти покликаний вірити в Христа. А сповідь – це не приниження, це дар свободи, бо сповідь – це не суд, це зустріч з милосердям. Амінь. СлаваІсусуХристу!